Всіх вітаю на своєму YouTube-каналі. Мене звати Іванна, я фінансовий консультант. Тут ми говоримо про гроші, інвестиції та фінансову грамотність. В цьому відео я розкажу про 5 методів або мої рекомендації, як можна позбутися боргів. Мабуть, хто почув зараз це слово, злякалися, такі, боже, борги та кредити, в мене їх нема, ніколи не буде, я взагалі цього боюся. Це, до речі, теж погано, я в майбутніх відео розповім чому, адже кредити є і хороші. Але якщо ви маєте зараз якісь борги та кредити і просто будете їх боятися, це не допоможе вам мати їх в майбутньому менше. Це факт. Тому що часто люди їх бояться, не бажають мати, але при тому, скажімо, боргове завантаження, так, воно збільшується чомусь з кожним роком. Якась загадка. Тож давайте перейдемо до того, як же все ж таки їх позбуватися тут і зараз. Перший метод, а точніше перший крок або перша рекомендація, сприймайте як хочете, це усвідомити, чому вони у вас є. Мабуть, зараз ви скажете, ну, блін, ти взагалі адекватна, я знаю, що вони в мене є, але це не допомагає. Ні, я не про це. Я про те, що не просто зрозуміти, що вони у вас є, а чому вони у вас з'явились. Тобто знайти кореневу психологічну проблему. Акцентую увагу на тому, що дійсно наявність боргів і певних поганих кредитів – це у нас ось тут. Зараз я вам поясню. Взагалі борг чи кредит – це бажання людини мати те, що вона не може мати, виражене у грошах. Тобто бажання здаватися тим, ким вона не являється насправді. І тут ми прийдемо до теми, те, що ми живемо якусь таку картинку життя. Я взагалі бачу дуже багато людей, які взяли кредити на айфони, пральні машини, машини, на пасиви, коротше кажучи. І коли я питаю, окей, навіщо ти взяв кредит на айфон, так, або айфон в кредит, людина відповідає.
Відкрити йому нашу таємницю. Іди, іди сюди. Ми дуже, дуже дурні.
Звісно ж таки, ніхто не скаже, що я хотів показати всім, який я класний, і що я можу собі дозволити цей айфон. Ніколи ніхто не зізнається про це і не скаже, як воно є насправді. Але якщо ви собі свідомо розумієте, що дійсно ви взяли ту чи іншу річ, або, наприклад, мікрозайм навіть візьмемо просто там звичайні гроші, на якісь свої хотілки, так як ми кажемо. Хоча ви розуміли, що ви зараз собі не можете дозволити, то, скоріш за все, ви хотіли щось комусь довести. Взагалі, жити життя з метою комусь щось показати – це жити не своє життя. Це робити речі, які ви не хочете, і знову ж таки бути в борговій ямі, фінансовій ямі, мати борги, кредити, купу психологічних проблем і ще там багаж всього, чого я можу перерахувати. Ви маєте для себе знайти дійсну причину тому, навіщо ви купили те, що ви не змогли собі дозволити в моменті. Навіщо ви взяли ці чи інші борги? Навіщо ви взяли в когось борг?
Да, наприклад, ви собі скажете, ну я хотів тачку, круту тачку. Я розумів, що мені зараз краще взяти у друга тих там 2000 доларів на цю машину, але купити собі класну машину. А чому ви не купили машину простіше на свій бюджет, якщо ви мали ці гроші, і щоб не докладати тим більше з грошей якогось друга? Питання, знову ж таки, ви щось хотіли комусь довести, чи ви скажете, ну, ця машина, вона краще і довше мені прослужить? Чесно скажу, я не впевнена. Я робила дуже багато перерахунків в своєму житті, довелося так, по моїй професії, так говорити, і в університеті ще, і працюючи з реальними людьми, реальними кейсами, коли я перераховувала ситуацію, людина купила машину зараз за 8 тисяч доларів і частину взяла грошей в борг, але при цьому не забувайте, будь ласка, що автівки мають властивість з кожним роком коштувати дешевше. Навряд чи ви купили якусь там унікальну ламбу в кредит, ну це було б дуже дивно. Ви не послухали зараз це відео. <laughs> І друга ситуація, коли людина за ці гроші купила машину простіше, яка теж би, по-перше, знецінювалась, але при цьому, умовно, вона не брала би борг, не виплачувала би ще його там кожного місяця, і я вам скажу, що все одно в другому випадку ви були в плюсі. Тому що я впевнена, як людина, яка живе з людиною <laughs> якоїсь свій детейлінг, що є автівки одного року, десь навіть з одним тим самим розходом, але просто змінюючи модель, ціна вже буде інша. І зі мною не спорте. <laughs> Не сперечайтесь, точніше, так? Бо я знаю ці приклади. Тому це все просто бажання ваше похизуватися перед кимось, що у вас є та машина, ви купили собі той Мерс, а не купили там, вибачте, Hyundai чи Ford, хоча теж класні машини. Я думаю, зрозуміло, що ваша перша задача – це з'ясувати істинну причину того боргу. Другий метод, друга рекомендація – це виписати всі наявні свої борги. Особливо стосується любителів кредитних лімітів, і якщо вони у вас зараз є відкриті в різних банкінгах, будь ласка, собі хоча б просто їх випишіть, що вони у вас є, і суму, яку треба вам погасити за той чи інший ліміт кредитний. Це насправді, знову ж таки, не просто про усвідомлення проблеми, а про те, що ви бачите. І не просто так, ну я знаю, що в мене там стільки, там стільки, там стільки. Ні, візьміть, будь ласка, блокнот, замітку, не знаю, все що завгодно, хоч собі на руці напишіть, але щоб у вас були ці цифри перед очима. Чітко, тому стільки винен, тому стільки винен, там в мене такий ліміт, там в мене такий борг. В цифрах конкретно, в сумах погашення, яка у вас залишилася, в термінах, от все-все випишіть. Третій метод – це почати виплачувати найменший кредит. Зараз хтось скаже, що це нелогічно і взагалі не фінансово грамотно, Тому що ви подумаєте, що треба виплачувати той, де найбільший відсоток, який зжирає ваші кошти. Але насправді є певне дослідження Гарвардського університету, яке довело, що якщо людина виплачує кредит з найменшою сумою, вона таким чином психологічно розвантажується. Це називається метод сніжного кома. Так, коли ви погашаєте певний кредит, найменший, ви бачите прогрес, ви бачите результат, у вас з'являється більше бажання щось далі робити. Я, на жаль, спостерігала ситуації, коли боргові ями, борги загалом людей вели ледве не до самогубства. Але борг – це не кінець життя. Усвідомте це, будь ласка, який би він у вас зараз не був, в якій ситуації ви зараз би не дивилися це відео. Все абсолютно можна вирішити. І якщо у вас їх декілька, знову ж таки, зробіть так, щоб ви бачили результат від того, що ви їх взагалі виплачуєте і працюєте, на жаль, на ці борги. Четверте – це зменшити кредитне навантаження психологічно. Як це можна зробити? Ну, по-перше, як ми вже сказали, виплачуючи найменші кредити і бачачи якийсь прогрес. А по-друге, якщо у вас є декілька кредитів, є таке поняття, яке називається рефінансування кредитів. Це коли ви зменшуєте своє навантаження тим чином, що ви об'єднуєте всі свої борги, там нехай їх навіть буде 3 чи 4, в один. Цим займаються певні банки, певні установи, вони роблять рефінансування. Якщо потрібно, запишу окреме відео про це, як це зробити правильніше і до кого звернутися. Але це історія, коли вам вже легше, тому що у вас є один борг, нехай сума і однакова, а деколи навіть вигідніший відсоток, аніж їх 5, вони різні, розкидані і взагалі ви ще переживаєте, що там десь підганяється термін. Це також такий класний фінансовий лайфхак. П'ятий метод, п'ята моя рекомендація – це, звісно ж таки, не концентруватися тільки на боргу. Люди, які мають особливо великі борги, які зжирають у них просто дійсно гроші, вони живуть заради цих боргів. Вони взагалі працюють тільки заради цих боргів. Вони виживають, я сказала так, аби взагалі їх погасити. Це помилка. Якщо ви будете концентруватися на боргах, ну, по-перше, ви, скоріш за все, себе доведете до ще більше боргів, до більше психологічних проблем, до якогось психологічно важкого стану, а це потім, знову ж таки, ще пропрацьовувати потім не один місяць. Краще балансувати. Повірте, можна, маючи борг, кредит, якусь погану історію, зараз в моменті абсолютно отримувати задоволення від своїх грошей, навіть купувати собі якісь речі, які вам просто приємні, не обов'язково вони мають коштувати багато коштів. Можна паралельно інвестувати. І я вам ще неодноразово доведу, що можна, виплачуючи кредит, Інвестувати в акції, в інші цінні папери і створювати собі капітал. Можна взагалі, в принципі, створювати навіть бізнес. І є люди, які мають борги і купують квартири, бізнес створюють і так далі. Можна жити, можна рости. Знову ж таки, це не кінець світу і це не причина, щоб це життя взагалі тим більше закінчувати. Все абсолютно реально. Питання ваших бажань і підходу до грошей, питання фінансової грамотності, чи вмієте ви правильно ними керувати. А я сподіваюся, вже на цей канал підписались, тому що далі ми будемо більше говорити про різні лайфхаки, рекомендації, як взагалі працювати з грошима, їх примножувати. Тож дякую вам за перегляд і до наступних відео.